Артеме, повертаючись далі до питання прямої мови Путіна вчорашньої, наш експерт з огляду преси Олександр Голубов та наш колега зазначив, що Путін вчора виглядав як король на кріслі, ну, от, з такою постаттю себе, начебто він вже цар, він знає, що він робить, і що все, що він робить, є правильним.
Наша якась
В той же час Лавров в Женеві виглядав зовсім інакше, більш ніяково. Їхні слова трошечки розходяться. Тобто, якщо Путін говорив про те, що ми маємо надію, що нам не доведеться вводити війська в Україну, то Лавров говорив про ми маємо надію, що нам не доведеться вводити війська в Україну. Тобто таким чином. В чому різниця? Чому така різниця?
Різниця дуже проста. Путін говорив винятково на внутрішню аудиторію, і все, що відбувається сьогодні в Росії, це 90% для внутрішньої аудиторії. Все ж таки, Путін вирішує власні внутрішні проблеми, маємо це зрозуміти. Лавров говорив на зовнішню аудиторію, на всіх тих людей, які будуть його слухати за кордоном і які мають побачити, що Росія, ну, це не такий вже агресивний ведмідь, вони готові до діалогу, давайте дамо їм останній шанс.
Це коала.
Так, це такий коала. Хоча коала, насправді, теж може бути дуже агресивною твариною. Давайте дамо Росії ще якийсь один шанс. І оці дві різниці, ми розуміємо, що в Росії все одно покажуть інакшого Лаврова і інакші результати, і все одно скажуть принципово інакше, ніж було досягнуто. Але для світу Лавров має говорити трошки інакші речі. Але однозначно позиція Росії одна – це позиція агресора. Росія не здасть на сьогоднішній день ні п'яді руської землі в Україні, на жаль. Ми маємо це розуміти, маємо зробити все, щоб Росії це не вдалося.